Трухляві лави та побиті плити. У цьому сквері щодня гуляють сотні лучан. Люди стурбовані небезпекою відпочинку на цій території. Звернення до відповідних служб щодо ремонту скверу поки безрезультатні, тож лучани звернулися до народного контролю. Одна з центральних вулиць міста Лесі Українки щодня заповнена людьми, як і сквери, в яких за хорошої погоди часто відпочиває місцеве населення. Ось тільки цю площу останнім часом використовують швидше як прохід між вулицями. Причина – занедбані лави та плити. Ольга Васильівна проживає неподалік від скверу. Каже, що проблема виникла доволі давно.
Дуже давно вже та плітка, ото зірвали її, дуже давно, вже років, мабуть, 2, а, мабуть, й 3 буде. Комусь потрібно було ту плитку, або спеціально хтось побив.
Найчастішими відвідувачами скверу є місцева молодь. Та коли він у такому стані, його соромно показати гостям міста. А такий відпочинок може виявитись небезпечним, розповідає лучанин Павло.
Особливо, коли маленькі діти тут, бачите, гуляють так, вони якби попадають в всякі неприємності, буває обвал цих маленьких плит, і дитина може покалічитись просто, і потім будуть проблеми з здоров'ям в майбутньому її житті.
Якщо приїжджають, наприклад, туристи, то у них буде не дуже добре враження про наше місто, тому що тут, ну, все розвалене таке, і треба цю проблему вирішувати.
Візит народного контролю до департаменту житлово-комунального господарства приніс результат. Заступник начальника департаменту пообіцяв, ремонт у сквері зроблять незабаром.
Заплановано поточним ремонтом поміняти дерев'яні оці прогнивші бруси з лавочок і так далі, де необхідно буде підрівняємо бруківку та інші елементи, там де плитка відколупалася і так далі. Орієнтовно десь після Великодніх свят, десь в травні місяці почнуться роботи.
Ми пильнуватимемо, чи приведуть цей сквер до ладу. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.